Відкрита трибуна.
Рік був дуже складним. Так сталося, що я мусила приймати дуже багато складних для себе рішень. Тобто це був такий рік, <laughs> як багато людей кажуть, кармічний. Я переїхала з Польщі, ж кажу, саме зараз. Мені довелося закрити свою студію. В мене був салон краси в Польщі, я відкрила. Тобто я втратила близьку людину. В мене так сталося, на жаль.
Очень затратный.
Дуже витратний. Я багато витрачав, витратив всі свої накопичення, але в цілому не даремно.
Більш цікаво, ніж минулий, чесно кажучи, більш спокійно, більш з релаксом, що ли. Тепер вже якось звикли більше до різних змін, які зазвичай в житті дуже ламали плани. Зараз якось вже більш спокійно все проходить, більш весело.
Ой, цей рік був важкий, але в мене є багато гарних спогадів. Я познайомилася з багатьма цікавими людьми та, може, ну, отримала задоволення від життя.
Він був більш хороший, ніж поганий, але були свої недоліки. А так ми весело проводили час з друзями.
Цей рік минув не дуже добре, тому що війна, тому що проблеми у сім'ї були всякі різні. Але я відвідала в цьому році багато країн, і я цьому дуже радію. Було й багато хорошого, і багато поганого.
Відкрита трибуна.